Єдиний збережений фрагмент середньовічного міського оборонного муру, а також споруда церкви Петра і Павла, відома як костел єзуїтів, є пам'ятками архітектури національного значення і внесені до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Попри це, ресторан «Вежа крамарів» отримав дозвіл у Міністерстві культури на переобладнання свого літнього майданчика.
Це буде літній майданчик. Згідно чинного законодавства, згідно погодженого проекту, ми просто заміни підлоги робимо одної плитки на іншу плитку, кованого парканчика на дерев'яні тафлі. І все. А майданчик літній як існував, як працював, так і буде працювати.
Представник ресторану додає, законність робіт уже перевіряли усі можливі інстанції і жодних претензій не було. Натомість посадовці з мерії лише розводять руками.
У нас нема зараз юридичних підстав зупиняти роботи, тому що вони дійсно мають погодження всі. Ну, але якщо воно буде збудоване, то навряд чи нам вдасться то демонтувати.
Це є пам'ятка національного значення, це є храм, і далі ця школа, і далі мур оборонний. І він, по суті, закритий, забудований. І ми знаємо дуже багато прикладів, що далі відбувається, коли заливаються фундаменти. Наступні кроки, отут є по сусідству кіоск, який отримав фундамент, і потім оформили право власності. І це тепер не кіоск, це тепер капітальна споруда.
У такій ситуації, кажуть чиновники, їм залишається лише одне – чергове апелювати до Міністерства культури. А ще вони звертатимуться до міської прокуратури, яка мала б відреагувати на можливі порушення.